Біднячук Марія Петрівна – вчитель історії та правознавства вищої категорії. Стаж роботи тридцять один рік. Вчителька має добру теоретичну та методичну підготовку, досконало володіє методами та прийомами навчання. Її уроки насичені цікавими фактами, документами. Діти на уроках правознавства вчаться працювати з архівними документами, проводити дослідження. Це пробуджує в учнів інтерес до наукового пошуку. У дві тисячі дванадцятому році учень одинадцятого А класу Харченко Євгеній посів друге місце в обласному турі МАН з правознавства і третє місце в обласній предметній олімпіаді з правознавства. Все це результат роботи Марії Петрівни.
Знання, які я набуваю на уроці правознавства, це для мене як компас у непростому щоденному житті.
Правознавство для мене – це урок, де я дізнаюсь, як стати справжнім громадянином своєї держави.
Правознавство для мене це урок, де я поринаю у світ права і своїх можливостей.
Правознавство для мене – це захоплююча гра, де я набуваю знань правомірної поведінки у повсякденному житті.
Головним завданням у своїй роботі бачу навчити учнів думати, заохочувати, розвивати свою індивідуальність під час спільного розв'язання творчих завдань, поступово переходити до більш складного процесу навчання дослідження, а звідси уже до критичного мислення, вироблення власної позиції. Для підвищення ефективності організації навчання на уроках правознавства застосовую мультимедійні технології. Наприклад, використовую епізоди фільму як проблемне запитання. З власного досвіду переконалася, що найбільш дієвий метод, який використовую, є розв'язання навчальних проблем. Застосовую такі типи мультимедійних навчальних засобів, як презентації, таблиці і схеми, ситуаційні задачі. Методична проблема, над якою працюю – застосування компетентнісно орієнтованого навчання основ правознавства. Основною метою моєї педагогічної діяльності є поєднання матеріалу, поданого в шкільному підручнику, з нормативно-правовими актами. З метою популяризації правових знань серед школярів організовую і проводжу тижні правових знань, залучаю дітей до участі в конкурсах, по алеї правових знань, знавці права, світ моїх прав. Вважаю, що правові знання, набуті учнями на уроках та позаурочний час, допоможуть їм в майбутньому відстоювати власні інтереси та інтереси держави, займати активну свідому громадянську позицію.